Доброго дня! Я Кунець Марина Геннадіївна, студентка четвертого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії спеціальності культурологія. Як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо про один з напрямків сучасного мистецтва, а саме перформанс. Коли ми чуємо словосполучення «мистецтво перформансу», то відразу ж згадуємо ім'я найвідомішої представниці цього напрямку – Марина Абрамович, найвідоміша та найвпливовіша жінка сучасного мистецтва. Вона займається творчістю і створює свої перформанси вже більше як п'ятдесят років, досліджуючи відносини між аудиторією та художником, межі розуму та можливості тіла. Одержала «Золотого лева» на Венеціанському бієнале тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за роботу «Балканське бароко», в якій перемивала купу кривавих кісток в пам'ять про жертв югославських воєн. В березні-травні дві тисячі десятого року Музей сучасного мистецтва Нью-Йорку провів велику ретроспективу і відтворення перформансів Абрамович. У своїх перформансах Марина Абрамович показує людські проблеми та проблеми, породжені людством. У кожному із них вона демонструє можливості людського тіла, адже постановки потребують неабиякої фізичної та психологічної витривалості. Через це Марина Абрамович не завжди бере участь у своїх власних перформансах через огляд на вік та здоров'я. На питання, чому це мистецтво, Марина Абрамович відповідає: «Це все моє життя». І дійсно, якщо ознайомитися з біографією та послужним списком людини, про яку ми знаємо лише інформацію на кшталт, вона дивилася людям в очі три місяці без перерви, або в результаті власного перформансу вона втратила два літра крові, стає зрозумілим, що це мистецтво. Отже, пропоную вашій увазі біографію та послужний список людини, про яку прийнято говорити або з захопленням, або нерозумінням. Бабуся світового перформансу народилася тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Белграді, звідки втекла в двадцять дев'ять років. Відомості про її дитинство досить неоднозначні. У дівчинки були складні відносини з батьками. Вона дуже рідко їх бачила. Мама і тато Марини під час Другої світової війни були югославськими партизанами. Однак народилася Марина вже тоді, коли замість випадкових куль і притулків Абрамовичі знайшли славу героїв і, за словами дівчинки, стали приділяти їй вкрай мало уваги. Однак перший свій перформанс Марина отримала саме завдяки батькові. У віці чотирнадцяти років вона попросила купити їй олійні фарби, той виконав її прохання. Проте одного разу тато вирішив пожартувати над підлітком. Він вилив на полотно суміш фарб і підірвав її петардою. Всі учасники залишилися цілі неушкоджені. І Марина тоді вперше усвідомила, що в мистецтві процес може бути важливішим за результат. Балканське бароко.
Перформанс тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, присвячений пам'яті загиблих в Югославії, Абрамович протягом декількох днів по шість годин на добу мила закривавлені кістки на очах у публіки. Кісток було тисяча п'ятсот. Іноді під час перформансу вона розповідала про те, що вона ніколи не говорила, що вона родом з Сербії, родом з цієї країни, якої більше немає. В ході його Абрамович, випивши літр вина з медом, вирізає на животі лезом п'ятикутну зірку. Потім за сценарієм вона повинна себе відшмагати, під чого лягти на хрест з чистого льоду, який розташований під електричним обігрівачем. У Белграді перформанс був мало ким поміченим, проте згодом вона неодноразово повторювала його в Нью-Йорку, і вже там це дійство оцінили. Ритм нуль. Таку назву носить наступний перформанс Марини Абрамович. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, галерея Мора, Неаполь. На столі Абрамович виклала сімдесят два предмета. Будь-який з цих предметів можна було б використовувати як для того, щоб зробити або приємне, або боляче. Як тільки народ зрозумів, що він може розпоряджатися розкладеними речами безкарно, він втратив над собою контроль і виявив нечувану справжню дикість. Всі шість годин Абрамович стояла і не чинила ніякого опору, хоча її порізали і ледь не застрелили. Тоді-то, прийшовши в готель, вона виявила свою першу сиву пасмо волосся. Енергія спокою. Строго кажучи, перформанси Марини Абрамович можна розділити на дві великі категорії – те, що вона робила самостійно, і те, що вона робила зі своїм партнером та коханцем протягом довгих років. Енергія спокою, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Перформанс про довіру і відносини між чоловіком та жінкою, в ході якого Улай тримав спрямований в груди Марини справжню стрілу протягом півтора хвилини. Саме від поведінки і намірів Улая залежало життя Абрамович в цей короткий, але насичений емоціями момент. Пізніше Абрамович назвала цей перформанс одним з найскладніших перформансів у її житті. Смерть себе, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ще один перформанс про відносини. Тут умови для партнерів досить жорстокі, вони безперервно цілуються, проте це лише зовнішня сторона видовища. Насправді кожен партнер в процесі дії вдихає лише те, що вдихає інший. Такий перформанс не може закінчитися хорошим самопочуттям учасників. Відомий випадок, коли через сімнадцять хвилин такого дихання і Марина, і Улай одночасно втратили свідомість. Велика стіна, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Історія перформансу досить сумна, хоча починалося усе добре. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році пара Абрамович і Улай вирішили одружитися. І спочатку перформанс замислювався як весільний хеппі-енд. Пара повинна була пройти всі траєкторії Великої китайської стіни і після цього вже ніколи не розлучатися. Проте не склалося. Вони чекали дозволу на відвідування стіни від китайської влади. Дозвіл було отримано лише через вісім років. За цей час відносини вичерпали себе. Абрамович і Улай твердо вирішили розлучитися. І перформанс пройшов зовсім під іншим кутом.
Колишні партнери вийшли з різних кінців стіни назустріч один одному, зустрілися на середині, сказали один одному прощавай і розійшлися знову в різні боки. Взагалі, підбиваючи підсумок дуету Абрамович-Улай, варто сказати, що вони створили набагато більше спільних робіт, ніж згадано тут. За їхніми плечима робота А тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, де вони безперервно продукують гучний звук один на одного, а простіше кажучи, просто кричать. І ще один, де вони стоять нерухомо обличчям один до одного протягом всієї вистави, торкаючись один одного лише пальцем в одній точці, знову будучи оголеними. На жаль, згадати про все, що зробили ці люди перед тим, як розлучитися, фізично неможливо. Будинок з видом на океан, дві тисячі другий рік. Настільки тривала пауза між значними роботами пояснюється досить просто. Розставання, еміграція, злидні, спроби знайти себе в новому суспільстві. Однак, коли Абрамович вже в Нью-Йорку виходить із тіні, вона виходить по-справжньому. В даному випадку дзен Марини Абрамович полягає в тому, що протягом дванадцяти днів вона знаходиться під невсипущим наглядом публіки, не їсть, п'є лише воду, приймає душ, лежить, медитує, але спуститися зі сцени до закінчення перформансу вона не може. Сходинки трьох сходів, що ведуть з трьох відсіків сцен в зал до глядачів, зроблені з ножів. У присутності художника, дві тисячі десятий рік. Один з найбільш відомих і часто згадуваних перформансів поряд з ритмом нуль, підготовка до якого велась тижнями. Сам же перформанс тривав від випадку до випадку різну кількість днів. Сенс дійства полягав в тому, щоб подивитися художнику в очі. Ось він сидить навпроти, і у кожного є кілька хвилин, щоб доторкнутися до внутрішнього світу творця. Журналісти стрепенулися, коли взяти участь у ньому приїхав Улай. Вони з Мариною дивилися один на одного не більше трьох хвилин і робили те, що в російській мові називається «пробачити і відпустити». Вони знову і знову проходили свою китайську стіну в десятках тисяч кілометрів від неї і в десятках років від тих подій, що були з нею пов'язані. Непохитна Абрамович розплакалася. Перформанс неодноразово повторювали в багатьох країнах, зокрема в Росії у дві тисячі одинадцятому році. З дві тисячі десятого року Марина Абрамович займається воркшопом, подорожує, навчає художників її профілю та збирає гроші на інститут перформансу в Нью-Йорку, з яким, до, до речі, відбувається дуже дивна історія. Гроші зібрані, а інституту все ще немає. Вона погоджується прикріпити собі на голову електроди, якщо це допоможе вченим більше дізнатися про природу перформансу. Вона вважає себе забобонною, спить тільки на червоному простирадлі та в червоній піжамі, тому що вважає, що це відновлює життєву силу. Вона плаче. І тоді, на великій китайській стіні, і під час своєї ретроспективи в МОМА, коли колишній коханий приходить подивитися їй у очі.
Дуже часто під час інтерв'ю Марину Абрамович запитують, чому у мистецтві чоловіків більше, ніж жінок? І відповідь дивує. Адже жінки не звикли жертвувати собою, так як чоловіки. Жінки хочуть мати усе – роботу, дім, любов, чоловіка, друзів. Проте є одне але – неможливо мати все і відразу. Потрібно чимось жертвувати. Для мене перформанс – найщиріше мистецтво, тому що перформанс не є чимось матеріальним або е, зображувальним, хоча він є невід'ємною складовою візуальної культури мистецтва. Перформанс – це інше, глибше, в ньому немає гри, в ньому немає облуди. Для мене насамперед перформанс – це дослідження себе та навколишнього світу, можливість розширення меж і конструювання суб'єктивності.